Так, тепер збереження даних. Це теж просто так, щоб знали. З даними робота через запись здійснюється, але просто щоб були в курсі, в iPhone використовується SQLite V3 бази даних. У 2005 році SQLite отримав нагороду Google O'Reilly Open Source Awards. Я не знаю, SQLite, певно, знаєте. Це такий двіжок, який вбудовується в програму. Тобто не класичний клієнт-сервер, а просто бібліотечка, яка лінкується з вашим кодом, і ваш код працює з базою даних. Значить, SQLite підтримує ACID. Він це підтримує за рахунок того, що всі таблиці зберігаються в одному файлі, база даних в одному файлі зберігається. Коли програма з ним працює, тільки одна програма з ним може працювати. Бо коли вона відкривається, вона його відразу блокує, і там є журнал. За рахунок блокування журнала підтримується ACID. Що таке ACID, знаєте? Чи треба сказати? Ну, ACID — це така вимога, можна сказати, вимога до баз даних. Це Atomicity, Consistency, Isolation, Durability. Атомарність, тобто кожна транзакція має бути атомарна. Ми не можемо зависнути в якомусь проміжному стані. Потім погодженість. Погодженість у нас в будь-який момент часу дані мають бути погоджені. Ізоляція. Інші потоки у нас не можуть бачити проміжний стан даних. І довговічність. Наприклад, якщо у нас виникнув якийсь апаратний збій, то за рахунок журналів і всього іншого у нас база даних має бути все одно цілісна. Так, тепер трохи про інструменти. Як я вже казав, інструменти — це портований з Solaris від Sun Microsystems DTrace. Це такий графічний інструмент, який дозволяє збирати статистику та аналізувати швидкодію вашої програми. Він може відслідковувати події користувача, тобто, що ви вводите UI. Це досить зручно. Можна, наприклад, зробити юніт-тести для юзер інтерфейсу. Дуже легко тут зробити. Тобто ви записуєте дії, які зробите з інтерфейсом, потім можете, наприклад, replay цих дій зробити. І там будується часова діаграма, я зараз покажу скріншот, де все це діло відображається. Там активність ЦПУ в процесі потоків можна слідкувати, виділення, вивільнення пам'яті, прибирання сміття, memory leak и, файлові читання, записи, блокування. Ну, DTrace дуже потужний інструмент. Слайд. Ось. Це скріншот. Мені самому було якось невесело це все робити, я десь нагуглив картинку. Що тут робили? Flash Player App моніторили. Якась програмка на флешу була просто написана. Там користувач щось робив в інтерфейсі, клікав, оце до всього відображено. І по цей самий час збиралась статистика. І таким чином можна виявляти memory leak и в вашій програмі, такі вузькі місця, тобто проводити діагностику вашої програми.
Де проблема, як покращити. Досить просто наглядно. Також, чому називаються інструменти? Бо оце все інструменти. CPU monitor інструмент, Activity monitor інструмент. І такі, там є набір вбудованих, але є також інструмент Builder, де з стандартних інструментів ви можете скомпонувати якийсь власний інструмент моніторингу. Так, тепер про тестування трохи. Ну, як я вже казав, тут скріншот — це теж інструмент. Основний метод тестування — це запуск в симуляторі. В симуляторі з SDK є дебагер, GNU дебагер і інструменти — це два основних інструменти. Якщо ви підписані на стандарт програм або Enterprise програм, там включено два інциденти технічної підтримки. Що це означає? Ви можете подзвонити в Apple, і Apple інженери вам нададуть допомогу на рівні коду. Можуть подивитись ваш код. Якщо у вас є якісь проблеми, ви запитаєте, вони можуть казати на шлях її вирішення або документацію. Там ідіть, почитайте ту статтю, там буде написано, як це зробити. Так, о, тепер трохи про розповсюдження. Стандарт Developer Program $99, розповсюдження через App Store. Enterprise Developer Program $299 на рік, розповсюдження через інтернет-компанії. Оця програма для великих компаній, де більше 500 співробітників. І в цей пакет включено ще такий варіант, як ad hoc. Розповсюдження через e-mail або веб-сайт, не більше 100 користувачам. Коли ви підписуєтесь на цю програму, вам Apple висилає ключі підписані. Ви цими ключами підписуєте свою програму, і тоді вже її розповсюджуєте або через App Store, або через власний веб-сайт в цьому випадку. У App Store доступним через Wi-Fi, тобто через інтернет, або через стільникову мережу операторів. Недавно з'явилася така фішка з третьою прошивкою, як автоматичні повідомлення. Якщо ви встановили якусь програму, вийшов апдейт, вам автоматично прийде пуш з App Store, що типу, о, нова версія, можна оновити. Ну, майже вже закінчили. Сім характеристик вдалої програми для iPhone. Це причаровуюче, так би мовити. Ну, це продуманий дизайн, кольори, звуки, робота. Ну, користувачу має бути приємно працювати з вашою програмою. Це має бути новаторська програма. Ну, девіз App Store такий. Якщо вам треба щось зробити на iPhone, у нас для цього є програма. Виділитися дуже важко. Тому мають бути новаторські або незвично подані концепти, використовані для програми. Програми мають бути добре опрацьовані. Вони мають бути детальні, якісні і прості.
Мають бути інтегровані. Ну, iPhone має досить широкі можливості, фреймворки, API, це все має бути використовано. Не треба винаходити велосипедів. Є бібліотеки для роботи з акселерометром, з камерою, з GPS, все це треба використовувати. Програма має бути інтегрована. Має бути оптимізовані, використовувати повністю потенціал OS. Має взаємодіяти з частинами операційної системи. Як я вже казав, цей tool Instruments, от, його треба використовувати дуже широко. Мають бути програми підключення. Ну, телефон постійно включений, постійно підключений. Або до інтернету, або принаймні до стільникової мережі. Підключений — це взаємодія з іншими запущеними програмами на iPhone, там, з контактами, з календарем, або навіть через інтернет з іншими програмами. І локалізовані. iPhone доступний у більш ніж 80 країн. Якщо ви хочете, щоб вашу програму зацікавила широка аудиторія, вам треба її обов'язково локалізувати. Ну, все. Посилання на більший ресурс developer.apple.com. Там море документації, приклади коду є. Велика частина матеріалу сьогоднішньої лекції з Вікіпедії. Якби я писав сам, я би писав це набагато краще, і не знаю, чи би так виклав. iPhone Objective-C. І потім декілька теж корисних посилань. Звіт Gartner, який я вам показував там табличку про стан на ринку смартфонів. На Хабрі є розділ блоги, розробка під macOS і iPhone. Там дуже багато цікавих статей. iPhone Apple Dev — це такий технічний записничок. Ну, може, не дуже корисний, але я дещо з нього взяв. Теж можна подивитись. І от це більш бо Objective-C і Cocoa, ніж iPhone, але дуже корисна книга Becoming an Xcoder. Це англійський варіант, а на Хабрі є перекладений російський варіант. Це хто хоче почати, то треба почати з цієї книги. Там про Xcode, про інструменти, програмування досить добре написано. Ну, це, в принципі, все. Є якісь питання? Прошу питатись.
Скільки часу ви розробляєте ці application для iPhone?
Ну, от. Цього тижня був рік.
Ого.
Ви казали, що Objective-C суто для macOS і iPhone, тобто немає жодних віртуальних машин для Windows, Linux, там, якісь завдання.
Ні, ну не суто. Ні, не суто. Це в основному. Як я вже казав, він входить до GNU Compiler Collection. Всюди, де є GNU Compiler Collection, є Objective-C. Єдина, кажу, єдина відмінність з GNU Compiler Collection, як я вже казав, поставляється мінімальний runtime.
Тобто якась мінімальна віртуальна машина є для всіх OS, по
Ну, це не віртуальна машина, це я кажу, там просто через те, що через late binding і ці фішки garbage collector нема, а потрібен runtime. Він мінімальний в GCC, але з сайту Apple можна скачати. Але на будь-якій платформі, на якій є GCC, є Objective-C. GCC є майже всюди.
Ясно.
Ще? Все? Все, дякую.